Уявімо екстремальну ситуацію, де кожна секунда вирішує абсолютно все. Навколо лунають вибухи, атмосфера буквально просякнута постійною загрозою.
Інформації обмаль, а відчуття ризику максимальне.
У такі моменти наше тіло і мозок реагують, ну, просто по-особливому. Це і є фізичний досвід бою або якоїсь екстремальної ситуації. І тут важливо розуміти, це не слабкість і не якийсь нервовий зрив. Це абсолютно природна реакція організму. І знаєте, нею можна керувати. А тепер подивіться, яке величезне психологічне навантаження витримують наші бійці.
Ось чому психологічна підготовка зараз така ж важлива, як і фізична.
Виходить, що стійкість і підтримка побратимів – це ключові фактори успіху.
Гаразд, але як це стосується цивільного життя?
Екстремальні ситуації можуть трапитися з будь-ким і будь-коли. І здатність керувати стресом – це, по суті, життєво важлива навичка. І тут є одна дуже поширена помилка щодо того, що таке сила. Справжня сила – це вміння діяти ефективно навіть у найскладніших обставинах. І це залишає нас із фінальним питанням. Подумаймо разом.